За Пульстрон я почув від, е, від когось з Д Ш В. Уже почали е, видавати Пульстрон на якісь бригади, тому що ми були не перша бригада, яка отримала Пульстрон, і я випадково там почув. А потім е, на мене вийшли представники фонду «Повернись живим» е, і розповіли за цей проєкт. Е, Відповідно, зустріч була з командуванням сорок шостої, сорок шостої аеромобільної бригади. І м, в- коли я побачив перелік майна е, в цьому пульстроні, ну, чесно, я був в шоці. Це якраз то, що іменно нам було потрібно, то, чого нам не хватало. І де він був комплект цей підобраний, ну, ну, на дев'яносто відсотків це ідеально. Там були деякі у мене зауваження, але це такі незначні, і потім ми це все по ходу вже ми там подравняли і виправ-, виправили це. І коли ми поїхали в травні місяці, отримали Пульстрон, і я це все привез, це майно, і все це майно пішло на роту ударних б-, безпілотних авіаційних комплексів. Особовий склад був в захваті, і це було на той час, це, знаєте, як була як така, м, струмок такий підживлення для, для нашої бри-, для нашої роти.